Середа, двадцять восьме лютого, екватор робочого тижня. В ефірі «Цей день» в студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Почнемо з такого. Загинула дитина.
Сьогодні вранці з вікна восьмого поверху випала дівчина-підліток.
Трагедія сталася у дев'ятиповерхівці в Саксаганському районі. Дрони від бога війни.
Найбільш жаркі дні, для розуміння, використовували по шістдесят, шістдесят, шістдесят п'ять F P V дронів за добу.
Бійці батальйону «Арей» налагодили виробництво безпілотників для фронту, удосконалення електронних сервісів.
Безперешкодно скачувати і встановлювати на мобільний телефон.
Особливості роботи міського геопорталу та застосунку «Зручний маршрут» обговорили у мерії. Сьогодні у Саксаганському районі дівчина-підліток випала з вікна восьмого поверху. На жаль, дитина загинула. Михайло Бистров поспілкувався з очевидцями трагічної ранкової пригоди.
Сьогодні вранці з вікна восьмого поверху випала дівчина-підліток. Трагедія сталася ось у цьому будинку.
Люди, що стали очевидцями ранкової трагічної пригоди, розповідають, досі не можуть оговтатись від побаченого.
Услышали звук такой глухой, это самое. Ну, они, ой, что-то там выпало. Ну, мы подошли, ну, сразу увидела, что девочка молодая. Ну, она в пижаме выпала. Я видела на руках у нее резинки были, длинные волосы. Ну, я видела, это тут ходила сюда, улыбалась, ну, так, чтобы что-то знать. Просто шок, что двенадцать лет.
С улыбкою, веселая такая, всегда поздоровается.
Свідки трагічної пригоди кажуть, якийсь час дівчинка ще дихала, люди викликали швидку.
Терміново на виклик було направлено дві вільні бригади на той час, одна лікарська, одна фельдшерська. По прибутті на виклик медпрацівниками бригади, яка першою прибула, була зафіксована клінічна смерть. Були проведені необхідні всі реанімаційні заходи. Ну, але, на жаль, травми, які отримала дівчинка, виявилися несумісними з життям і привели до її смерті.
У гімназії, де навчалася дівчинка, розповідають, новина стала для них справжнім шоком. У час, коли дитина відвідувала школу, педагоги не помічали змін у її поведінці.
Дівчинка завжди була весела, з радістю спілкувалася з оточуючими, з класним керівником, приймала активну участь у громадській житті, у громадському житті класу, школи. Вона дуже творча така була. Настрій дівчинки, і вся її поведінка, і зовні все, що вона демонструвала, ну, ніяк не виявляло ніякого такого страшного, що трапилося на сьогоднішній день. Мама сама виховувала двох дітей, в них є син старший і оця ось донька. Мама завжди була активна, цікавилася, телефонувала вчителям, класному керівнику, цікавилася життям дитини, тобто занедбані діти не були.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою з позначкою «Самогубство». Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.
Безпілотники для фронту. Бійці окремого штурмового батальйону «Арей» відкрили міні-майстерню, в якій налагодили виробництво еф пі ві-дронів. Про переваги мініатюрної, але грізної зброї дізнавалася наша знімальна група.
Після удару воно буде детонувати. Давати розряд і здетонує.
Ці непримітні на перший погляд пташки – справжній жах не лише для живої сили ворога, а й для його техніки. Недаремно нинішню стадію війни часто називають протистоянням безпілотників. Бійці Арея згадують, саме еф пі ві-дрони були надійними помічниками під час звільнення населених пунктів Донеччини.
Найбільш ефективно ми використовували їх, коли штурмували наші хлопці посадки з правої сторони від Старомайорську. Найбільш жаркі дні, для розуміння, використовували по шістдесят, шістдесят, шістдесят п'ять еф пі ві-дронів за добу. То розумієте, яка є, яка щільність використання цих засобів.
Нині ареївці на вельми умовному перепочинку. Бійці часу не гають, а використовують власні навички для виготовлення еф пі ві-дронів. Допомагає довоєнне минуле.
В цивільному я працював електриком, ось, і в Кривому Розі також є досвід закордонний, років п'ять я працював в Литві, ну, конкретно. Так що всі навички, вони зараз на нагоді. Плати, двигуни, мотори, антени, все докупи спаюємо, хлопці збирають рами і потім все тестуємо, перевіряємо і відправляємо хлопцям.
В імпровізованій міні-майстерні кипить робота. У кожного своя зона відповідальності.
Вже в нас такий невеличкий, скажімо так, конвеєр. Кожна людина, кожен боєць займається своїм. Це зараз вони там однакову роботу виконують, тому що вже свою вже зробили. І тому вони друг другу допомагають. А взагалі година один. Один збирає раму, інший комплектуючи, там третій паяє вже. І ось так. І через годину один дрон буде повністю готовий. Цей варіант два двісті ми цепляли вагу і порядка десяти хвилин польоту. А за десять хвилин три кілограми можна віднести кілометрів на сім на вісім.
Долучитися до поповнення бойового арсеналу ареївців можуть всі бажаючі. Кожен донат – маленький крок до перемоги, наголошують воїни.
Запрошуємо всіх донатити на нашу майстерню еф пі ві-дронів, тому що ми навчилися робити більш якісні своїми руками еф пі ві-дрони. Хлопці наші можуть робити це і ще й в два рази дешевше. Тому кожна ваша гривня буде нам дуже потрібна для того, щоб ми могли закупити комплектуючі.
Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.
Особливості роботи мобільного застосунку «Зручний маршрут» обговорили сьогодні у мерії. За час бета-тестування його завантажили шістдесят тисяч криворіжців. Удосконалення електронних сервісів триває. Валерій Кожухар продовжить тему.
Ключовий елемент сучасної інформаційної системи Кривого Рогу – картка криворіжця. Удосконалення цього електронного сервісу триває. На засіданні керуючих комітетів проаналізували результати останніх змін та доповнень у сервісі, зокрема у додатку «Зручний маршрут», який кілька місяців проходить бета-тестування.
Цей мобільний додаток вже е, наданий мешканцям міста, щоб вони могли робити, е, могли будувати свої маршрути, могли е, робити так, щоб їм було більш, більш зручно користуватись нашим місцевим е, пасажирським транспортом. Е, На першому етапі ми до бета-тестування залучили е, App Store, це, це платформа Apple. А для володільців Android було, була залучена наша місцева розробка, наша програма для скачування додатку. Ми розуміємо, що це не дуже зручно. І на, в течение двох-трьох місяців ми працювали з Google Play, щоб, щоб отримати дозвіл на розміщення нашого додатку на Android. Тому зараз у нас усі обмеження зняті, нема ніяких проблем.
Додаток, розроблений місцевими спеціалістами, уже готовий працювати як повноцінний мобільний застосунок.
На сьогодні ми вже можемо його офіційно здійснювати публікацію на Play Market, на Google Play, де людина може його безперешкодно скачувати і встановлювати на мобільний телефон і користуватися всіми перевагами громадського транспорту, відстежувати його стан, фактичну наявність транспортних засобів на маршрутах.
Сьогодні ж на засіданні презентували міський геопортал.
Це публічна частина нашої геоінформаційної системи, досить кропіткий труд, який протягом двох останніх років місто впроваджувало, наповнювало інформацію. І от саме сьогодні ми вже переходимо до альфа-тестування публічної частини геоінформаційної системи, такої як геопортал, яка в подальшому у певний час, коли це надасть Коли військовий стан дасть можливість або пройде військовий стан, і ми зможемо відкрити інформацію, тобто це публічність, доступ до всіх метаданих міста для наших мешканців, можливість отримання онлайн інформації, можливість отримання онлайн документів та інші цифрові послуги, які має можливість надавати геопортал нашого міста.
Робота з наповнення геопорталу буде продовжуватись, триватиме і популяризація мобільного додатку «Зручний маршрут».
Ми повинні, безумовно, все зробити, щоб інформаційно мешканці нашого міста все е, вміли і все знали, як це все робиться. Я дуже всім вдячний. Робота колосальна проведена.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Отримати пакунок малюка або грошову компенсацію вирішують батьки новонародженого. Отримати компенсацію вартості бебі-бокса можна до кінця року. Таке рішення прийняв у лютому Кабмін. Цьогоріч розмір такої компенсації становить сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень виключно для придбання дитячих товарів. Докладніше в коментарі фахівця Департаменту соцполітики.
Пакунок малюка, так званого бебі-боксу, вони є в наявності у пологових будинках, тобто їх можна взяти при виписці, або, ну, або якщо не взяли, то потім звернутися до органів соцзахисту за компенсацію. Компенсація перераховується виключно на рахунок зі спеціальним режимом використання, відкритий у Приватбанк, і кошти можна витратити виключно на покупку дитячих товарів у магазинах, які підписали угоду з Міністерством соціальної політики. Зняти кошти з рахунку, як це було в минулому році, переказати або поповнити цей рахунок уже знову-таки неможливо. На жаль, на сьогодні існує заборгованість з виплати компенсації в зв'язку з тим, що був перехідний період. Це зазначено листом Міністерства соціальної політики, і вони рекомендували, вірніше наголошували на тому управлінням соцзахисту, що до десятого березня необхідно повторно включити всіх отримувачів, які звернулися з заявою на отримання компенсації, для того, щоб була можливість профінансувати. Тож кошти очікуються десь приблизно у другій половині березня.
Триває цей день, дивіться далі у випуску. Майстер-клас від гуру мистецької освіти.
Українська пісня в джазі. Тобто то можливість відчути себе частиною світових процесів музичних.
Провідні фахівці ділилися досвідом виконання джазових творів у межах творчої платформи в Кривому Розі. Нові знання в шістдесят плюс.
Мені треба Знання, та, бо в мене внучка в перший клас піде, а бабушка не дотягує трохи.
Стартували заняття в університеті третього віку. Визнання педагогічного таланту.
Фізика не дуже легкий предмет, але з нашою вчителькою це просто щось особливе.
Вчителька фізики Оксана Сокотнюк стала призеркою обласного професійного конкурсу. Стилістичні особливості виконання джазових творів. Такий майстер-клас за участю провідних викладачів мистецької освіти України пройшов сьогодні в четвертій музичній школі. Захід організовано для криворізьких педагогів у межах творчої платформи розвитку взаємозв'язків у культурній сфері. Подробиці у сюжеті.
Сьогодні в четвертій музичній школі працювала творча платформа. З криворізькими педагогами ділилися досвідом провідні діячі мистецтва України. Навчальний процес у позашкільних закладах не припиняється і в умовах повномасштабної війни.
В нашому місті не закрито жодного культурного закладу. А це і вісімнадцять мистецьких шкіл, і там десять домів культури, сорок шість бібліотек, тридцять позашкільних закладів, де є гуртки культури. Вся культура у місті працює. Все робимо для наших воїнів, все робимо для мешканців нашого міста, для наших діток. І все буде гаразд, все буде Україна.
Творча платформа започаткована четвертою музичною школою спільно з міським управлінням культури та міською асоціацією «Арт-культура». Популяризувати українське музичне мистецтво – така мета проєкту.
Наша школа запропонувала таку е, творчу платформу ще не тільки на всеукраїнському рівні, а, ну, наприклад, колектив нашої школи у двадцять третьому році, році з такою ж творчою платформою від'їздив до Швеції, до Іспанії, до Польщі. А, нас там радісно приймали, ми обмінювалися досвідом, показували, популяризували саме українську сучасну музику.
Сьогодні в межах творчої платформи увага українській пісні у стилі джазу.
З майстер-класом у нашому місті провідні викладачі естрадного вокалу з Вінниці, концертмейстери та музиканти із Харкова. Тематичний інтерактив присвятили популярній у світі формі музичного мистецтва, що виникла внаслідок синтезу африканської та європейської культур.
Це джаз, але не просто джаз, а українська пісня в джазі. Тобто то можливість відчути себе частиною світових процесів музичних і відчути, що в нас є потужна своя музика, яка нічим не поступається світовій, і яка може взаємодіяти і вносити якісь нові звучання, нові цікавинки в загальні світові процеси музичні.
Ми вже давні друзі з Кривим Рогом. Приїжджали і на джаз поштовий, коли він був, і сподіваємося, що ще буде після перемоги обов'язково. Так що ми дружимо тут і містами, і родинами. <laughs> Такі дуже вже теплі, тісні контакти. Майстер-клас буде присвячений особливостям виконання джазових творів, особливості акомпанементу, що, ну, дуже важливо студентам і майбутнім викладачам, концертмейстерам орієнтуватись у стилістиці джазових творів.
Участь у заході взяли близько сотні криворізьких педагогів. Вони мали можливість ознайомитись з новими техніками викладання джазу. Творчу платформу за участю провідних викладачів мистецької освіти завершить завтра святковий концерт.
Українська пісня в стилях джазу, де будуть абсолютно різні українські пісні від шістдесятих до сучасності. Буде живий стейдж-бенд грати, буде все наживо. І мені ще дуже подобається те, що буде різні покоління, тобто будуть від дитини виступати вокалісти до професіонала.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Стартували заняття в університеті третього віку. Чотири сотні нових студентів золотого покоління сіли за парти. У Покровському терцентрі сорок слухачів. На першому занятті особливого вишу була і наша Вікторія Добровольська.
У вас відкриється додаткова панелька, і у вас з'являється ось завершення роботи. Це коли ми завершили нашу роботу, в кінці ви вимикаєте за собою комп'ютер. Зрозуміло?
Інформатика, хореографія та українська мова. У новому семестрі університету третього віку у Покровському районі сорок студентів. Тетяна Савіцька – поетеса. Планує удосконалити тут свою українську і не тільки.
Університет третього віку, він набув такої популярності серед мешканців города, міста, що захотілося теж прийняти участь в цьому проєкті, щоб, ну, більш володіти технологіями, от, навчитися. Ми місту дуже дякуємо за цей проєкт, бо в такі важкі часи треба, щоб люди були разом, спілкувалися.
навчалися.
Алла Станіславівна у повсякденному житті має безліч справ і захоплень. Однак, розповідає, досі кожний її ранок починався однаково.
У каждого пенсионера с новостей, с переживаний, животные, вот, какое-то рукоделие, чтение. С каждым годом осознаешь и думаешь, как много ты в молодости где-то потерял, что-то не узнал, что-то, чего-то не достиг. Нам еще больше хочется жить полноценной жизнью. Поэтому интерес. Вот что привело сюда. Я в прошлом году не попала в списки этих студентов. Вот. Я так ждала столько времени. И вот, наконец-то, с радостью.
Пенсіонерка каже, підтримка міста для людей її віку важлива як ніколи.
Это наш Павлов, вот, молодец, который вот помнил, знал, заботился о наших пенсионерах. Вот ему, как говорят, большой поклон и спасибо. Вилкул же садил это, все так сказать, возродил. Ведь этого нет нигде, это только у нас в Украине, наш город. Вот он такой особенный, такое тяжелое время, так тяжело всем. И тем не менее мы живем. Вот, мы живем, мы боремся.
У фонді «Українська перспектива» кажуть, проєкт дуже важливий для старших земляків, тому з радістю підтримують усі соціальні ініціативи.
Ми командою Олександра Вілкула «Українська перспектива» продовжуємо втілення в життя такого чудового проєкту, як Університет третього віку. Це дає змогу е- спілкуванню людей в такий доволі скрутний час. Студенти мають змогу опановувати нові знання, як користуватися додатками, які є в мобільних телефонах, і значно полегшують наше життя. І це активно, тому що є можливість людям спробувати в себе в доволі таких незвичних заняттях, як хореографія, скандинавська хода. Це проєкт для людей дуже активних, з активною життєвою позицією.
Вік студентів шістдесят плюс. Верхня межа не обмежена.
У нас є студенти, кому під дев'яносто років, і це дуже приємно. Сімейних пар дуже багато у нашому університеті. Готуємо ще такі приємні сюрпризи для наших студентів поза навчанням. Це будуть і відвідання культурно-масових заходів. Є багато людей, які чекали чергу свою і, і зараз навчаються. Тому, тому поки є можливість, будь ласка, звертайтесь до територіальних центрів, записуйтесь, місця є.
Студентка Наталя Олександрівна каже, і не пам'ятає, коли танцювала, а от щойно побувала на уроці хореографії.
Перед війною, зараз не танцюється. А так люблю танцювати. Тут і вальс нас учать, і всякі ці от класичні танці. Цікаво, дуже цікаво. Хочеться бути в центрі уваги, в центрі подій.
Мені треба Знання, та, бо в мене внучка в перший клас піде, а бабушка не дотягує трохи. Цікаве все потрошку. Сьогоднішнє заняття і танці, так, і українська мова вже, ну, починаєш так трошки <laughs> підтягуватися во всьому, вдосконалювати будемо.
Будемо вдосконалювати.
Після перерви на чаювання урок української мови.
Орфоепія – це наша вимова, вона дуже часто розходиться із тим, що ми пишемо. Але все-таки звучання дає правильну відповідь. Сьогодні у нас така була вступна лекція, можна сказати, ми знайомились, згадували, як треба правильно вітатися, як звертатися до у кличній формі до людей, до чоловіка, до жінки. А попереду, ви знаєте, теми різноманітні, як правильно писати, як правильно ставити наголос в словах. А в більшості своїй, ну, налаштовані на те, що не те, що навчити писати своїх слухачів, а навчити їх все-таки говорити рідною мовою.
Заняття цього курсу триватимуть до червня. Тим часом стартував новий набір до незвичного університету. Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.
Нагороду обласного конкурсу «Учитель року» привезла з Дніпра викладачка фізики сто шістнадцятої школи Оксана Сокотнюк. Офлайн-урок криворожанки з дніпровськими учнями приніс їй друге місце конкурсу педагогічної майстерності. З учителькою та її учнями поспілкувалася Надія Шевченко.
Намагаюся викладати фізику мовою серця. В першу чергу, щоб діти розуміли, що фізика – це все наше життя, все, що нас оточує.
І такий підхід дає результат. Діти люблять предмет Оксани Сокотнюк.
Особисто мені дуже подобається, як вона викладає, все чітко, все дуже класно і ще дуже добре, що вона завжди, майже кожен урок, розповідає про свої життєві якісь приклади, і це допомагає нам зрозуміти важливість цього предмету.
Фізика не дуже легкий предмет, але з нашою вчителькою це просто щось особливе. В горах вчили про тиск, дуже цікаво.
Для мене фізика завжди була достатньо важкою і найважче було запам'ятовувати формули, тому що їх дуже багато. Але наша вчителька Оксана Вікторівна дуже гарно нам розповідає, вона показує багато експериментів, ми працюємо з різними приладами, і формули вона завжди нам розписує, дає багато різних варіацій, як їх використовувати. Ми розв'язуємо багато задач, дуже цікавих. І для мене фізика стала улюбленим предметом, і я планую пов'язати своє життя з фізикою.
Оксана Сокотнюк уже двадцять п'ять років працює у школі, в якій сама вчилася свого часу. Має міське звання «Класний керівник року». Нині виборола друге місце в номінації «Фізика» на обласному етапі конкурсу «Учитель року».
Буду відвертою, зареєструвалась в останній день.
Тому що реалії сьогодення поставили мене в такі, в такі умови життя, коли ти забуваєш, що ти енергійна, що ти завзята, що ти наполеглива. І я вирішила трошки себе встряхнути, як так говорять. Перше випробування – це тестування, і я в трійці найкращих. І почалося. Після я прийшла в десятку учасників. Випробування, конкуренти мої колеги були дуже сильні. Завжди боротьба така була до одного-двох балів. Почалися випробування в місті Дніпро. Це виснажлива дорога, тому що добратися з нашого Тернівського району дуже важко до Дніпра на ранок. Приходилось ночувати в Дніпрі, були й обстріли в ці, у друзів ночувала.
Успіх у конкурсі визначило останнє випробування в обласному центрі «Відкритий урок».
Було щось неймовірне, тому що неймовірні діти, неймовірна тема. І якось так проникнувся з цим, що урок, як сказала голова журі, ви війшли в урок і ви вийшли з уроку. І саме на цьому етапі мені вдалося обігнати моїх колег. Перемога в цьому конкурсі дала, по-перше, ну, як вдяч, це, це як вдячність моїм вчителям. Це визнання моїми дітьми мене як вчителя, тому що раділа, раділа вся школа за, за друге місце в такому високому фаховому конкурсі. Ну і по-перше, і по-третє, це все-таки нехай ця маленька перемога наближає до нас до нашої великої перемоги.
Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.
На цьому ставимо крапку. Зустрінемося завтра о звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.